Аналітики Бюро економічної безпеки України не має права розголошувати відомості, що безпосередньо стосуються суті досліджуваної події чи явища або містяться в матеріалах кримінального провадження та оперативно-розшукової діяльності, що стали йому відомі у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. Наступний слайд, будь ласка.
Можна зрозуміти, що це людина, яка щось аналізує, якісь дані, якусь інформацію. Ось, яка це може бути інформація? Це може бути інформація з відкритих джерел мережі інтернет. Люба інформація, яка може щось свідчити про якісь ризики вчинення кримінальних правопорушень. Від заяв, повідомлень фізичних осіб, суб'єктів господарювання в рамках саме повідомлення теж про вчинення кримінальних правопорушень. Це може бути інформація, яку аналітик отримав від підрозділу детективів.